Тим часом Київ автомобільний, який, у принципі, важко здивувати, здивувати таки примудрилися. У столиці відшукалися люди, які узялися на, узяли на себе сміливість сказати нове слово у справі сучасного автомобільного дизайну. Вітчизняні майстри почали переробляти мікроавтобуси на мобільні офіси. Вже з десяток небідних замовників пропозицією скористались. Прокачаного із натхненням буса на власні очі бачила Наталя Набокова.
Це розкішний офіс на колесах. В ньому можна працювати у будь-якій точці світу, адже для цього є все необхідне. Автомобільна анатомія вразить навіть досвідченого топ-менеджера, а акустика аж має додаткова підсвітка.
Интернет работает беспроводной, то есть Wi-Fi. Защита автомобиля, джи пи эс-мониторинг автомобиля.
Цей чоловік геть не любить автівки, такими, як вони є. Святослав Коростельов воліє переробляти заводські екземпляри. Ось, приміром, на все про все сімдесят тисяч євро. І в салоні крісла від Б М В з підігрівом і підкачкою в районі спини. Ой, да.
Вот видите, не обманывали.
Щоб стати таким же прокачаним, цей бус сильно постраждав. Для майбутньої мобільності у нього вирвали всі нутрощі.
Данный автомобиль находится на первом этапе работ. Для того, чтобы такой проект закончить, нужно два-три месяца работы, и коллектив нашей команды где-то в районе десяти-двенадцати человек.
Але хіба цей вояка міг розраховувати на таку популярність? Перевозив тільки суворих городян на роботу. Тепер цей поріг оббиватимуть заможніші клієнти.
Часто крупные компании, которые заказывают их для своего топ-менеджмента. Вот. Иногда политики.
Поруч екс-маршрутка сімейного типу. Тут усе з німецьких матеріалів та зроблено руками українських майстрів. Наразі один з них намагається сказати своє слово у справі прокачки.
С помощью кнопки включается насос, который подает э, воду из бака под днищем автомобиля. И можно помыть руки или принять душ.
Це не машина, а витвір мистецтва. Вона тремтить від нетерпіння відвести вас куди завгодно з комфортом. Для цього автівка обладнана пневмопідвіскою. В усьому іншому цей мерц свій серед чужих. Наталя Набокова, Андрій Сокоренко. Новини два плюс два.